Кількість зареєстрованих простудних захворювань поки не зменшується, грип не здає позиції і вірогідність заразитися досить висока. Особливо погіршується ситуація холодами. Якщо мешканці сільської місцевості звикли до морозних зим і адаптувалися до холодної температури, то жителі обласного центру, розпещені теплою зимою, ризикують отримати з незвички переохолодження. Лише за останній тиждень кількість захворівших збільшилася до майже 6 тисяч осіб.
За цей третій тиждень склала 5929. Тоді, коли у нас міжепідемічний період, ця цифра складає від 1200 до 1500 за тиждень. Показник, пороговий рівень у нас теоретично розрахований на цю третю неділю складав 93,3, фактично він склав 219. Тобто у нас є перевищення епідемічного порогового рівня на 207,6%. Тобто будемо рахувати, що ми, мабуть, якщо ситуація стабілізується, то, мабуть, це десь підходимо чи досягли пікового стану. Це говорить про те, що епідемічні заходи у нас введені все-таки своєчасно ввели. І ми ведемо щоденний моніторинг, навіть в вихідні дні, незважаючи на те, що це вихідні дні, вони характеризуються, ви розумієте, як правило, характеризуються тим, що люди не звертаються переважно за медичною допомогою, то за 22 число, починаючи з п'ятниці, тому що вихідні, у нас п'ятниця характеризується 818 випадків. За 23 у нас 470 випадків і навіть за 24, тобто вона складає 124 чоловіки. І переважно це практично іде половина більша, навіть до 60% це складають діти, і в тому числі і друга половина складають дорослі.
Медики працюють на випередження, розробили спільний механізм боротьби з цим недугом, спланували маршрут пацієнтів та визначили лікарні, що прийматимуть хворих з ускладненнями.
На сьогоднішній день у нас в лікувально-профілактичних закладах міста на лікуванні перебуває 369 осіб, з них 208 дітей і 161 дорослий. Серед хворих 193 – це хворі на грип та ГРВІ і 176 хворих на пневмонію. В тому числі 13 з тяжким перебігом. Значить, у лікувально-профілактичних закладах, як я вже говорила, розгорнуті додаткові ліжка для госпіталізації хворих. У суботу було прийнято рішення по госпіталізації хворих на пневмонію території обслуговування 4-ї лікарні госпіталізувати в першу міську лікарню, бо протягом п'ятниці і суботи кількість хворих, що поступали в інфекційне відділення і терапевтичне 4-ї лікарні, яке ми перепрофілювали для таких хворих, була понад 20 осіб протягом доби. Ну, на сьогоднішній день місця є, і сьогодні буде виписка хворих, тобто госпіталізацію ми забезпечимо. Кількість визовів, то на вихідних також зменшилась кількість, але протягом суботи було визовів 409 до дитячого населення і 297 для дорослого населення. І на амбулаторному прийомі в поліклініках було 325 дітей і 425 дорослих.
На сьогодні спад захворюваності медики не фіксують. Вірус знаходиться у вільному плаванні.
Захворювання виникає лише тоді, коли є агент, який може визвати це захворювання. Тобто, коли мова йде в людей, які не посвячені, скажімо, у знання медицини, то кажуть, що якщо простудився, то зразу захворів. Простуда – це є сприяючий фактор. Зниження імунітету, чи це є хронічне, чи це є гостре зниження імунітету, до чого і якраз призводить в тому числі і переохолодження. Але основний фактор – це є наявність вірусу, який викликає гостре респіраторне захворювання або грип. Зрозуміло. Тому наше завдання зараз в місті, я думаю, що і в області, і всій Україні, призвести до того, щоб локалізувати розповсюдження і запобігти розповсюдження якраз вірусу. Якщо є можливість вам проїхати декілька зупинок в автобусі або віддаль, яку ви маєте йти, то краще пройти її пішком і, скажімо так, уникати скупчення, в тому числі і в міському транспорті, бо це і є якраз і буде причиною, і це є сприяючий фактор.
Школярі Сум ще як мінімум тиждень будуть вдома. Карантин у школах та дитячих садочках подовжили до 30 січня включно. Причина – високий рівень захворюваності. Аналогічний карантин медики зробили і у лікувальних закладах.
Просимо усіх, у кого є родичі, які лікуються в наших лікувальних закладах міських і обласних на території міста Суми, що якщо вас будуть обмежувати відвідування ваших родичів в приміщеннях відділень, то ви повинні якраз розуміти, для чого це робиться. Це щоб убезпечити і вас, і вашу сім'ю, і убезпечувати ваших родичів, які на сьогоднішній день знаходяться на стаціонарному лікуванні, від нашарування ще одного захворювання, яке ви можете йому, скажімо так, принести разом з своїм відвідуванням.
Звісно, що профілактика є найкращим засобом уникнути хвороби, тому лікарі радять частіше мити руки, провітрювати приміщення, робити вологе прибирання, правильно харчуватись, тепло одягатися та уникати стресів.
Для профілактики це обов'язково сон повноцінний, це обов'язково свіже повітря, на каток, звісно, так, лижі, лісопарки наші, оце обов'язково.
І на лижі також.
Наступне. Усі загартовувальні процедури, які проводили, але лише не в період захворювання, а до захворювання, якщо немає ніяких симптомів, то це можна проводити. Якщо перші симптоми, то цього робити не можна. Так? Обов'язково пам'ятайте, що часте миття рук і дітей, і дорослих, і вдома це є запорукою того, що теж є один із дієвих засобів для профілактики.
Заразом людям із групи ризику радять не лікуватися вдома, а звертатися до лікарів. До цих груп належать діти до 2 років, люди старші за 65 років, вагітні, а також ті, хто має хронічні захворювання.
Є лікар, який конкретно визначить ваш стан і обов'язково призначить той об'єм лікування, який потрібен для кожної людини.
Чи розпочинати навчання з наступного тижня, комісія вирішуватиме цієї п'ятниці. Нагадаємо, карантин в області ввели як через високу захворюваність, так і через низьку температуру повітря. Високий темп сучасного життя вимагає від нас дбайливого ставлення до свого здоров'я. На жаль, іноді уникнути хвороби не вдається, тому про зниження захворюваності поки що говорити не доводиться.